Також хочемо вам нагадати, що в нас з розпродажних ліжок залишилось всього одне, це ліжечко Dream City. Вартість його у нас була двадцять чотири п'ятсот п'ятдесят п'ять, віддаємо за двадцять дві тисячі. Ліжечко у нас в розмірі сто шістдесят на два, виконано в тканинці велюр. Це, до речі, дуже класний велюр, він є зносостійким. М'ягесенькі подушки у узголів'я. Тут верхній, е, верхня планочка повністю йде дерев'яна, що дуже зручно для людей, хто страшно боїться пилюки. Так, воно у нас йде з підйомним механізмом. Металевий каркас, букова ламель, відстань між ламелькою тут два з половиною сантиметра, тут почащена ламель стоїть. Короб іде повністю з дерева, розділений на дві частинки, дно ламінон-, ламіноване з отворами для вентиляції, зйомний чехольчик повністю по периметру, можна попрати за потреби. Так, в замовних позиціях колір деревини можна обирати, також тканинку можна обирати. Саме це ліжечко на знижці, на розпродажі двадцять дві тисячі гривень. Деталі можна подивитися на сайті SOLOHA крапка ю а, а в шапці профілю номер телефончику для зв'язку.